Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає дитячий садок онлайн дошколярик і я, Олена Володимирівна, вітаю вас в математичній скарбниці. Сьогодні я хочу розпочати наше заняття із запитання. А чи любите ви казки? А яка казка ваша найулюбленіша? Ну що, малята, вирушаємо з вами в путь. Нас цікаві казки ждуть. Сьогодні, малята, ви в гостях у тітоньки Сови. У неї книг є так багато, що вже не сил їх рахувати, а в книгах тих казки живуть, у них пригоди завжди ждуть. Але коли їх не читають, казки потроху всі зникають. Нам їх потрібно повернути та про героїв не забути. Ми сторінки казок гортаєм, що втрачено, скоріш згадаєм. Діти, в яку казку ми потрапили? Впізнали героїв? Так, це Білосніжка і гноми. Пропоную пограти з ними. Порахуйте, скільки гномів? Так, сім. Так казка й називається «Білосніжка і сім гномів». А ось і перше завдання. Треба гномікам роздати ліхтарики, щоб всім вистачило. Скільки гномиків? Сім. Порахуйте, скільки ліхтариків. Так, шість. А кого більше, гномиків чи ліхтариків? Так, гномів більше. А наскільки більше? На один. А чого менше? Менше ліхтариків. А наскільки менше? Правильно, на один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба додати ще один ліхтарик. Ось ми додали жовтий. Скільки тепер ліхтариків? Сім. Ось їх стало порівну. Наші гномики-бешкетники люблять гратися. Скільки гномиків зліва від Білосніжки? Чотири, а справа три. Гномики вирушили в дорогу по чарівним камінцям. Допоможемо їм порахувати. Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки камінців? Так, десять. Порахуємо у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Вирушаємо далі. Діти, що це за казка? Пізнали ви? Так, це Червона шапочка. А куди вона прямувала?
Правильно, вона йшла до бабусі. А що вона несла у своєму кошику? Так, несла пиріжки для бабусі. Ось від червоної шапочки для нас завдання. Порахуйте, скільки пиріжків зліва. Так, п'ять. А скільки круасанів справа? Правильно, шість. Чого більше? Так, круасанів. Який знак ставимо? Правильно, знак менший. П'ять менше шести. Пропоную нам всім відпочити.
Сонце усміхнулось зранку, прокидайся, світ казковий. З вітру, з хмарки, з мрій світанку, йде до нас герой чудовий. Казка в гості завітала, в чарівну пору прийшла, сміху радості чимало нам у серце принесла. Хай живе добра година, коли мрія ожива, казка чарівна перлина, що дитинство нам дава.
Ну що ж, вирушаємо далі. Діти, а ви любите мультфільми? Впізнали ви героїв мультика? Так, це щенячий патруль. Ось які вони грайливі, веселі і всім допомагають. Діти, песики пропонують вам порозв'язувати задачки. Будьте уважні. Надійшов сигнал тривоги, троє мчать на допомогу. Маршал вже чекає всіх. Всі устигли. Скільки їх? Скільки було песиків? Так, три. А скільки прийшло? Один. Вирішуємо задачу. Три додати один дорівнює чотири. Скільки всього песиків? Чотири. А ось іще одна задача. Ці чотири цуценята люблять всім допомагати. Скай взлетів на вертольоті, він шахів внизу робота. Скільки лишилось звіряток у підвалі працювати? Скільки було песиків? Чотири. Скай злетіла, її немає. Який знак ставимо? Так, мінус. Вирішуємо задачу. Чотири відняти один дорівнює три. Так скільки залишило цуценят? Правильно, три.
Вирушаємо далі. Впізнали героїв? Як називається цей мультфільм? Так, Вінні-Пух і друзі. Вінні-Пух любить дуже ходити в гості до друзів. Їх у нього багато і багато запрошень. А щоб йому не заплутатися, він просить нас йому допомогти. Діти, пригадаємо дні тижня, які ми з вами вивчали. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки їх? Так, сім. У понеділок сова зустріла Вінні-Пуха й П'яточка і запросила до себе в гості через два дні. Коли йому треба йти в гості? У вас підказочка є в лівому верхньому куточку. Так, в гості до сови вони підуть у четвер. Який сьогодні день тижня? Так, четвер, тобто сьогодні. А по дорозі їх зустрів ослік Іа і запросив їх також до себе, але через день, коли їм треба йти. Так, в суботу. В книзі сторінки скінчились, і героїв не лишилось. Всі свої казки знайшли, хоч де вони всіх героїв відшукали, всіх дітки пригадали. Злих, лихих, сердитих, лютих, але без них казкам не бути. Діти, сподобалась вам наша подорож? На цьому наше онлайн-заняття закінчилось. Бажаю вам всім гарного сонячного дня. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!